В Україні створили політичну силу нової якості. Перед можливими перевиборами до Верховної Ради про себе заявила Партія розвитку України. двадцять першого червня відбувся третій позачерговий з'їзд її прихильників у Києві. Участь у ньому взяли понад сімсот представників із усієї країни. Серед них і молодь, і депутати міських та селищних рад. Перед початком роботи присутні вшанували загиблих земляків хвилиною мовчання. Потому учасники обирають голову виконавчого комітету партії. Одностайно голосують за п'ятдесятидворічного Сергія Ларіна. Національний комітет партії очолює народний депутат Юрій Мірошниченко.
Україна сьогодні потребує нової політичної сили. Сили, яка об'єднає наш роз'єднаний народ.
Посада голови партії в новій політичній силі не передбачена, оскільки вона прагне відійти від вождізму та надмірної ідеології. Її лідери переконують, жодне рішення не ухвалюють, поки не дійдуть повної згоди між партійцями. Так, уперше робоча група зібралася з двадцяти осіб, а вже за кілька тижнів участь у форумі партії взяли сто п'ятдесят українців. Сьогодні в її лавах підприємці, освітяни, громадські діячі й управлінці.
Я вважаю, що тільки ця політична сила в наш час є самою прогресивною, яка зможе виконати всі поставлені перед нашою державою питання в цілому.
Делегацію від Черкаської області представляють двадцять новоспечених партійців. Катерина Радзівіл із Жашківщини радіє пожвавленню політичного життя в країні. Каже, вона та чимало її однодумців готові працювати для краю під прапорами нової партії. Досвіду, каже, стане.
Наша нова політична сила – це є центристська сила, центристська партія, яка всю свою увагу зосереджує на тому, щоб зробити, покращити життя наших звичайних людей.
Мета партії розвитку – забезпечення миру та територіальної цілісності української держави, її економічний розвиток, який передбачає боротьбу з корупцією, розвиток підприємництва, створення нових робочих місць.
Всього за рік ми маємо досягти прогресу в питаннях об'єднання країни, боротьби з корупцією та забезпечення сталого розвитку економіки.
На з'їзді делегати затвердили статут та програму політичної сили. Керівник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Єрмолаєв наголосив, що нині в країні дискредитовані суди, міліція, армія і повертаються дев'яності. Саме тому партія розвитку впроваджуватиме політику національної консолідації, аби змінити ситуацію. Голова політвиконкому партії Сергій Ларін додав, нинішня криза – це шанс провести реформи, не реалізовані в мирний час. Почати треба з мирних перемовин.
Сегодня стране нужен мир. Мир, чтобы сохранить самое главное – жизни людей, И чтобы достичь единства страны.
Змогу висловитися надають кожній області. Так, Одеса закликає не розколювати країну за різними принципами, адже лише з сильною державою рахуватимуться і вестимуть діалог. Хмельниччина застерігає від еміграції інтелекту з України. Донецьк нагадує, що немає нічого ціннішого за життя громадян. Львів схвалює демократичність статуту партії. Київ висловлює впевненість в успіху.
Мы построим комфортную страну, в которой каждому человеку, независимо от того, где он живет, еще раз хочу сказать, во Львове, в Донецке, в Сумах, в Чернигове, в Одессе, Запорожье, комфортно будет жить, заниматься бизнесом, учить своих детей, изучать историю своей земли.
Сергій Ларін наголошує, що нову партію розбудовуватимуть на засадах відкритості та прозорості, а головним завданням стануть встановлення миру, об'єднання країни, припинення війни на Сході та збереження територіальної цілісності країни.
Сегодня гражданское общество хочет активно влиять на власть, хочет активно участие, участвовать в принятии решений всех уровней власти. Украинцы хотят строить новую страну с новыми лидерами.
Головні спікери говорять про необхідність делегування повноважень галузевим і самоврядним об'єднанням, забезпеченні підзвітності та прозорості влади громаді та висловили сподівання, що Партія розвитку України стане стрижнем нової парламентської більшості. Команда партії в Черкаській області підтримує ініціативи, озвучені на з'їзді. Депутат міськради Володимир Гудзенко переконаний, що українці готові до сприйняття нової політичної сили.
Чем мы хотим отличаться от э, сегодняшних э, политиков, которые есть? Это тем, чтобы не заниматься пустыми разговорами, а заняться конкретными действиями. В Черкасской области э, у нас самый главный – это аграрный комплекс, аграрный сектор. Э, примерно э, девяносто, даже, по-моему, более процентов земель первой категории. И поэтому самое главное – это развитие промышленно-аграрного комплекса.
Чигиринець Сергій Романенко впевнений, ця партія – це можливість українців гідно жити та працювати на рідній землі.
Це партія з прозорим обличчям. Це партія, яка створена для кожної людини. Це партія всього українського суспільства.
На з'їзді була присутня делегація від Черкащини, в яку ввійшли депутат Черкаської міської ради Володимир Гудзенко, Катерина Радзівіл, Сергій Романенко, Віталій Шпичак та представник молодіжного крила Партії розвитку України Сергій Когут. Черкаські партійці вже готуються до обласної конференції на початку липня. Там оберуть керівництво. Осередок партії також запрошує жителів краю долучитися до розробки програми розвитку країни та області. Восени Партія розвитку України візьме участь у перевиборах до Верховної Ради, а також місцевих, і розраховує на перемогу. Відповідно до внесеного Юрієм Мірошниченком законопроекту про вибори, їх проводитимуть за відкритими списками.